Привіт! А що, якби правила, які ми часто сприймаємо як обмеження, насправді були ключем до справжньої свободи? Саме сьогодні ми зануримось у цю, на перший погляд, парадоксальну ідею з біблійної точки зору. Побачимо, як давні тексти пропонують дивовижно сучасний погляд на вибір, відповідальність і, зрештою, сенс життя. Тож починаємо нашу подорож.
Кожен, ну от просто кожен день ми щось обираємо. Щось велике, щось дрібне. Але що, якби всі ці незліченні вибори насправді зводились до одного, такого фундаментального – життя або смерть, добро або зло. І саме на цьому роздоріжжі, як каже біблійна мудрість, і починається справжня історія людини.
І от, ця цитата мудреця Бен Сири. Знаєте, це не просто гарні слова. Це ж насправді просто вибухова ідея. Вона каже, що наша доля, вона не написана наперед. Всесвіт не вирішує за нас. Нам пропонують шляхи, а ми – ті, хто обирає. І в цьому, власне, наша найбільша сила і водночас наша найбільша відповідальність.
Отже, перший розділ нашої подорожі – це саме воно – роздоріжжя. Що це за шляхи і, головне, як зрозуміти, куди вони ведуть. Давайте розберемо цю метафору трошки детальніше. Біблія, знаєте, часто використовує таку, ну, дуже потужну метафору двох шляхів. Вона ніби проста, але насправді дуже глибока. Один шлях – це світло, гармонія, зростання. Він веде до того, що ми називаємо повноцінним життям. Інший – це шлях темряви, хаосу, руйнування. І це, по суті, така візуалізація вибору, який стоїть перед нами, ну, буквально в кожну мить. І ось тут ми підходимо до, ну, просто вражаючого висновку. Згідно з книгою «Буття», зло не є нашою вродженою частиною, воно ніби приходить ззовні. Це неймовірно оптимістичний погляд на людину. Ми не є поганими за своєю суттю. І саме тому, що ми вільні, існує саме поняття гріха, бо якби ми були роботами, запрограмованими на добро, наші дії просто не мали б жодної моральної ваги. І найголовніше, справжня любов, яку уособлює Бог, неможлива без свободи. Ну бо любов не може бути примусовою, правда? Добре, якщо перед нами є два шляхи, то логічно ж, правда, мала бути якась мапа, якийсь посібник, що допоміг би не заблукати. І такий посібник і є, але його назва, ох, як же часто вона викликає абсолютно неправильні асоціації.
От коли ми чуємо слово «закон», особливо в релігійному контексті, що одразу спадає на думку? Ну, часто це якась клітка з правил, суворі заборони, обмеження. Але що, якби справжнє значення цього слова було прямо протилежним? І ось тут, тут усе перевертається з ніг на голову. Слово, яке ми перекладаємо як «закон», в оригіналі на івриті, походить від кореня, що означає «вчити», «скеровувати». Уявіть собі не суддю з молотком, а мудрого наставника, який показує шлях. Закон – це не клітка, це подарунок. Це така собі педагогіка від Бога, інструкція, яка допомагає орієнтуватися на роздоріжжях життя.
Порядок подій у біблійній історії тут має просто вирішальне значення. Дивіться, спочатку – свобода. Бог виводить свій народ з рабства. І лише після цього він дає закон. Чому так? Тому що закон – це не умова для отримання свободи, це інструмент для її збереження. Це, по суті, такий собі посібник користувача для вільної людини, щоб не втрапити в нове, ще гірше рабство – рабство власних пристрастей і хаосу.
І цей псалом, він чудово передає це відчуття. Закон тут не тягар, а джерело щастя. Блаженні, тобто, по-нашому, щасливі, цілісні, ті, хто йде цим шляхом. Це не шлях обмежень, а шлях до повноти життя.
Отже, закон – це наш провідник. Але як правильно читати цю карту? І що насправді означає «іти цим шляхом»? Наступний поворот у нашій історії пропонує ще глибше, ще цікавіше розуміння.
Це одна з найважливіших фраз у Новому Завіті. Ісус не приходить, щоб викинути старий посібник. Він каже, що прийшов не скасувати, а виконати. Що це означає? Уявімо, що закон – це такий собі ескіз, а Ісус приходить, щоб наповнити його кольором, глибиною, життям. Він не руйнує основу, а розкриває її справжній глибинний потенціал.
І ось як це працює на практиці. Дивіться. Старий шлях казав «не вбивай». Це заборона на зовнішню дію, так? Ісус же йде в самий корінь проблеми. Він каже «давайте розберемося з гнівом, з тією іскрою в серці, яка потім може розгорітися в пожежу вбивства». Фокус зміщується з того, що роблять руки, на те, що відбувається в душі.
І ще один приклад, який зачіпає саму суть наших стосунків. Старий шлях – не чини перелюбу. Знову ж таки, фокус на дії. Новий шлях – не дивись з пожадливістю. Ісус переносить увагу з фізичного акту на внутрішній намір, на сам погляд. Мова йде про чистоту серця, а не лише про чистоту вчинків.
Так в чому ж цей, ну, такий радикальний зсув? Ісус ніби закликає нас перейти від букви закону до його духу. Буква – це зовнішнє дотримання правил, часто просто зі страху покарання, а дух – це розуміння глибинної мети цих правил, яка, зрештою, завжди полягає в любові та повазі. Тобто важливо не лише, що ми робимо, а й чому ми це робимо.
Добре, давайте підсумуємо. Як же виглядає життя, коли ми виходимо за межі, ну, простої букви закону? Давайте ще раз швиденько пройдемось нашим шляхом. По-перше, все починається з дару свободи вибору. Потім ми отримуємо посібник, закон, який допомагає цю свободу не втратити. Далі відбувається еволюція розуміння від зовнішніх правил до внутрішніх мотивацій. І кінцева мета, вершина цього шляху – це любов. Саме любов є найвищим виконанням будь-якого закону, його справжнім духом.
І це, знаєте, повертає нас до самого початку. Якщо правила – це не клітка, а дорогу вказана шляху до справжньої свободи, це ж усе змінює. Тоді головне питання вже не «чого мені не можна робити», а якою людиною я хочу стати. І який шлях обрати – це вже залежить тільки від нас.